Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І сьогодні в мене на огляді ось такий ножака. Це Cold Steel Hold Out шість дюймів S тридцять п'ять V N. Здоровенний, дворучний складень. Ну, це тільки Cold Steel, мабуть, може зробити такі ножі. Ну, сто відсотків є ще якісь виробники, які подібне роблять, але, блін, ну це круто, це незвичайно, це вражає. Ну і, власне, в цьому відео, в цьому огляді я вам детально покажу цей ніж, трошечки про нього розкажу, лайтово його протестую і порівняю з іншими колдстілами, які у мене є. А зараз хочу сказати, що це взагалі не мій ніж, він не буде в моїй колекції. Цей ніж я замовляв на Lamnia по проханню мого підписника. В принципі, ось такий ножака з Lamnia доїжджає без проблем і замовляти можна, тому в описі залишу посилання на Lamnia. Хто ще там сумнівається, боїться, в принципі, спокійно можна замовляти передплатою, ніяких проблем немає, все приїжджає. Головне підібрати собі вартість, щоб і безкоштовна доставка вже була, але мита ще не було. Є от така от золота серединка, і саме так і треба замовляти <laughs> ножі з Lamnia. Ну, власне, цей ніж там і був замовлений, тому всім рекомендую Lamnia, а я переходжу, власне, до огляду, детального огляду, невеличких тестів ось цього велетенського Cold Steel Hold Out. Тому всім приємного перегляду. Починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Поставляється ніж в ось такій коробці, стандартна колдстілівська коробка, в принципі, оглядати тут особливо нічого, нас цікавлять, можливо, лише характеристики. Це клинок шість дюймів, сталь S тридцять п'ять V N, вага сім і чотири О З, не знаю, що це таке, товщина три і вісім міліметра, що досить непогано, як для складня, і джі десять, руків'я з джі десять. Більше тут якоїсь цікавої інформації насправді то й немає. Ось ще його е, типу модель, Plain Edge, тому що буває ще Serrator, Holdout – це назва моделі, і шість інч, шість інч Blade, шестидюймовий клинок. Сам ніж в пупирці, в коробці, в принципі, більше нічого цікавого в комплектації взагалі немає. Ну і, власне, ось так він виглядає. Перше, що вражає, це його розміри, це його довжина, це ось це велетенське руків'я. І коли ми його відкриваємо, то нас вражає його загальна довжина. Це прямо Це прямо нічого собі. Я спеціально для порівняння взяв два інших ножі Cold Steel, які у мене є. Перший мій Cold Steel – це Voyager. В принципі, класний ніж, я його вважав великим, він мені, в принципі, подобався, я досить довго ним користувався, є незначні пошкодження ріжучої крайки, в принципі, можна відремонтувати, але ну, він в досить тяжких умовах насправді то перебував. Швидко затирається фарба на кліпсі, але знову ж таки нічого страшного, нічого е, критичного. Посилання на огляд, мабуть, залишу в описі. Потім у мене з'явився four Max Scout, який мене здивував знову ж таки своїми розмірами після Voyager. І я думав, що це просто надвеликий ніж. Я знав, що існують ще Voyager ікс ель, Espada ікс ель і тому подібні великі cold steel. Не так давно вийшов ще п'ять Max, який п'ятидюймовий, цей же ж чотири дюйми. Але є ще ось такий шестидюймовий холд аут, і ну капець, він реально двохручний, я реально можу його двома руками схопити і щось прорізати, проштрикувати, ну не знаю, що ще ним можна робити. В принципі, геометрія досить у нього колюча, він там навіть дещо на кинджал схожий, так у нього тут просто звичайний обух, ніяких навіть фальш-спусків немає, але тим не менш форма така от у нього колюча-колюча. Високі спуски від самого обуху, зведений він, ну не знаю, я б не сказав, що дуже тонко, там орієнтовно нуль сім нуль вісім міліметра. І зведення, як мені здається, нерівномірне, тобто ось тут ближче до руків'я воно вужче, ближче до вістря воно товстіше. Ну, це можна побачити і по не дуже рівномірному, власне, підводу. Я думаю, має сенс такий ніж відправити заточнику, щоб він його перегострив значно краще, ну, тому що сталь ес тридцять п'ять ві ен, в принципі, порошкова, хороша, перевірена часом сталь. Я думаю, якщо її гарно загострити, то працювати вона буде значно довше, значно краще, ніж з заводським загостренням. Ну і, власне, cold steel вони ніколи її не славились своїм заводським загостренням, і це при тому, що ножі дуже добре ріжуть з коробки. Це я трошечки пізніше протестую із цим ножем. Зараз же ж його продовжуємо оглядати. З правої сторони гравіювання Cold Steel, сталь ес тридцять п'ять ві ен і Тайвань. Зараз ножі Cold Steel робляться в Тайвані. Holdout назва моделі. І ось цікавий момент, ось у нього є чойл, але загострення до чойла не доходить. Я не знаю, чому ось ці там п'ять міліметрів не догострили, і такий шматочок ріжучої крайки він кудись подівся. Я думаю, це не сильно впливає при загальній довжині ріжучої крайки, але ось такий моментик є, я чомусь якось звернув на нього увагу і ну, не зрозуміло, навіщо так зроблено. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Далі переходимо до руків'я. Руків'я велике, має п'ять ось таких наскрізних отворів. Руків'я з джі десять, фірмовий тріадлок, до речі, зверху є насічка і на самому руків'ї, і на клинку, і на тріадлоці. Досить тугий тріадлок, можливо, поки він ще новий, поки не притерся, але от протискати треба до самого кінця, ось так ще нормально протискається, а далі треба прямо дотискати, щоб його відімкнути і скласти. Але всередині немає ніяких лейнерів, ніяких ні сталевих, ні алюмінієвих, взагалі ніяких. Тобто руків'я — це просто два ось такі великі шматки джі десять. В принципі, жорсткості, я б сказав, вистачає. Бекспейсер, тобто конструкція повністю закрита. Кліпса має ось такий вигляд з логотипом Cold Steel. Кліпса тут переставляється на іншу сторону, тобто вона звичайна симетрична, не така, як робили там у Voyager. Ну, four-Max, до речі, також симетрична. Спокійно можна переставити, і кліпса не туга від слова зовсім, тобто фірмова тугість колдстілівська кліпс, вона її тут немає. В принципі, я думаю, це навіть добре. Ось відформовка з іншого боку, щоб переставити кліпсу. Ну і, власне, власне, мабуть, по зовнішньому огляду то і все. Знизу є ще невеличка насічка, це виходить під вказівний палець, щоб він випадково у нас на ріжучу крайку не з'їхав. Але варіантів хвату тут багато, є ось виємка, можна її використовувати під е, вказівний палець, можна ближче брати, можна палець на обух класти, е, можна, не знаю, там за самий кінець за кліпсу брати і щось рубати можна, можна двома <laughs> руками брати, як я вже казав, в принципі, навіть мої не найменші руки, але спокійно дві долоні влазять на це руків'я і можна його реально дуже-дуже міцно утримувати. Ніяких люфтів у нього відповідно немає, все зроблено якісно, класно, красиво. Відкривається за допомогою шпеника. До речі, шпеник не однаковий, з лівої сторони він, він більший, з правої сторони він менший. Ну, теоретично це зроблено під правшу, щоб було зручніше відкривати правою рукою, і, відповідно, можна переставити, я так розумію, на іншу сторону для шульги, якщо комусь це зручніше, але і з ось таким укороченим варіантом шпеника лівою рукою також можна його відкривати. Зараз це не дуже зручно робити, щоб не зарубати мою камеру, але, ну, в принципі, до всього можна призвичаїтись, до всього можна звикнути. Наскільки я розумію, ніяких підшипників там немає, шайби, тріадлок, тобто, ну, в принципі, все по-простому, все по-надійному, все по-колдстілівськи, тому, я думаю, можна переходити до якихось невеличких тестів по тому, як даний ніж буде різати. Заводське загострення перевіряю, як завжди, на звичайному папірці а чотири. Досить страшно відкривати даний ніж, щоб не перерубати собі шию. Фу. Заводське загострення, в принципі, його цілком достатньо. Виглядає воно не супер презентабельно, воно ніяке там не зеркальне, там досить е, велика така риска проглядається, але тим не менш ріжуча крайка рівномірна, як можемо бачити, е, нічого не закусує, папір ріже без проблем. Тому зараз будемо проводити деякі інші тести з даним ножем.
Але я думаю, якщо хтось хоче, якщо це ніж для колекції, то варто все-таки його перегострити, щоб у нього був бритвений різ, щоб він отак от руку за один раз відрубував і щоб ним можна було бритись. Зараз він все-таки не бриє, тобто ну, не, не бритвене у нього загострення. Але цілком робоче, для роботи такого загострення буде цілком достатньо, тому якщо хтось купує собі ось такого ножаку на E D C, в принципі, з повсякденними задачами він буде справлятись без проблем. Ну а поки африканські діти помирають від спраги, ніж Cold Steel Hold Out S тридцять п'ять V N шість дюймів буде розрізати пляшку водички прозорої. Водичка запакована і дивимось. Спробую в декілька разів. <laughs> Клас. Дуже легко розрізав, шматочок, бачимо, мабуть, загнувся, але зараз спробую ще раз. Хм. Теж трошечки-трошечки до кінця не вистачило, пробую ще нижче. О, ось цей раз повністю прорізав, рівненький різ. Пляшка стоїть на місці, в принципі, в принципі, все з цим тестом у нього добре. Ну і одразу невеличкий тест по тому, як ніж буде стругати в соснову дошку. В принципі, досить добре. Спуски від обуху. Велике руків'я, яке нам реально дає можливість гарно його тримати. І якби я іншою рукою не тримав цю саму дошку, то можна було б двома руками. Ну, це просто капець. Ой. <laughs> Круто. Так, це ніж не мій, мені його треба відправити замовнику, тому зламати я його не хочу в цьому відео і, мабуть, з тестами поки що буду закінчувати. Щодо тестів по продуктах, я думаю, жодних проблем не буде. Гостроти буде достатньо, геометрії достатньо. Єдине, що, мабуть, з такими от габаритами самого ножа буде, ну, не дуже зручно нам чистити картоплю. Але я не думаю, що якісь проблеми будуть виникати. Якщо хтось захоче таким ножем почистити картоплю, ну, навряд чи буде бажання відмовити людину це робити. І ось так ніж виглядатиме на кишені. В принципі, кліпса досить непогано виглядає, вона полірована, є логотип Cold Steel, ось така частинка руків'я виглядає, в принципі, все нормально. Єдиний момент, що не кожної кишені буде достатньо для довжини даного ножа. Десь колись будете присідати, буде це виглядати ось так. Ну, якщо кишеня буде ще менша, то він туди може тупо не влізти. Для порівняння ось Endura четверта, ось так виглядає. Ну і в принципі по, по частині кліпси, по частині руків'я, яке виглядає, і не скажеш, що в кишені може бути не ось така маленька ендурка чотири, а ось такий Cold Steel Hold Out. Ну, прямо, прямо цікава річ. Хоча кліпси по розміру, я б сказав, однакові і ззовні, ну прямо різниця не дуже велика. Але це Cold Steel, Cold Steel Hold Out, <laughs> дістаємо і ним навіть можна щось робити.
По варіантам відкривання-закривання даного ножа, в принципі, варіативності трошечки є, можна просто рукою його відкрити, закрити, ну, це, я думаю, зрозуміло. Також у нього є шпеник, можна за шпеник його відкривати, в принципі, відкривається він досить легко, дуже швидко, скажімо так, можна до нього звикнути. От з закриванням тут замок прямо треба протискати. Навіть в порівнянні з four Max, у four Max замок значно легший, але four Max хоче скластись нам на пальці. Наприклад, Voyager на палець не складається. Тобто Voyager відкриваємо, можна спокійно утримувати вказівний палець в виямці, натискати на замок, він ось цією частиною пласкою нам впирається на палець і далі можна закривати. З холдаутом так не вийде. По-перше, його дуже важко протиснути ось цей замок великим пальцем, і навіть якщо ми його протиснемо, то ніж нам відріже всі чотири пальці нашої руки, що є не дуже добре. Можливо, до речі, ось ця частинка не загострена, щоб ну, трошечки-трошечки краще виживав у нас вказівний палець, тому що якраз та незагострена частинка і впирається в палець і не одразу його ріже. Але все одно, коли ніж буде трошки інерційно ось так складатись, то, я думаю, пошкодити палець він може без проблем. До речі, щодо інерційного відкривання, в принципі, можна, трошечки треба потренуватись, і можна його ось так гарно хвацько відкривати. Можна також відкривати за замок, але знову ж таки вказівним пальцем буде ну дуже важко його протиснути, і там також інерційно треба додавати інерції, до цього треба трошечки звикати, треба натренуватись, і тоді, ну, в принципі, можна буде і так його відкривати. З закриванням трошечки складніше, але, ну, в принципі, в принципі, <laughs> ось такі варіанти по відкриванню-закриванню даного ножаки. Ну, він реально здоровенний. Ну що ж, друзі, зараз певні висновки під оглядом даного ножа. Перше, це те, що ніж реально дивує. Він здивував мене своїми розмірами, він здивував оточуючих тих, хто його побачив. І я думаю, він буде дивувати всіх ваших друзів, колег, там, я не знаю, побратимів. В принципі, якщо дістати з кишені ось такого ножаку, щоб відрізати якусь там ниточку або відкрити посилку на новій пошті, то, я думаю, будуть здивовані всі. Все-таки Cold Steel, от у нього є отака от його колдстілівська гігантоманія, ось ця харизма здоровенних ножів. Просто незрозуміло, навіщо він такий треба, але він такий є, значить, комусь він таки треба. Ну, я думаю, для колекції зрозуміло, але є люди, які люблять ходити з подібними ножами, з Voyager ікс ель, з Еспадами, Реконами ікс ель, цими здоровенними тесаками на кишені, великими, тяжкими, габаритними, не завжди зручними, але завжди вони от прямо такі ефектні і справляють враження на всіх.
Е, чи сподобався він мені, чи хотів би я собі такий в колекцію? Тут прямо питання таке от спірне. Я не знаю, мені здається, ось цього фор макс <laughs> по розмірах, ну, поки що, поки що мені ось таких габаритів здорового ножа якось ніби й достатньо. Це, мабуть, для мене поки що занадто. Я формаксом порізав собі палець. Мабуть, трошки занадто, мабуть, я ще не доріс до таких ножів. Я думаю, це вже після якраз таки Vojager ікс ел, після Recon ікс ел, після якоїсь там Espada ікс ел вже можна брати якийсь ось такий холдаут. Є ще варіант з повністю серейторним загостренням, і якщо я не помиляюсь, то якраз таки ось цей холдаут є з варіантом клинка Кріс, тобто <laughs> такий закручений клинок, який от прямо взагалі, е, взагалі не дуже зрозуміло, навіщо потрібен, але він буде справляти ще більше враження на оточуючих, коли ви будете діставати його з кишені. А тут, ну, скажімо так, звичайний утилітарний, побутовий, можна навіть сказати, кухонний ніж, тому що спуски від обуху і, в принципі, якийсь там салат шинкувати ним, я думаю, буде досить зручно. А, прикольно, що руків'я не має лайнерів, тобто, ну, жорсткості і так достатньо, тому що дуже такі товсті плаш-, плашки з джі десять, в принципі, жорсткості більш ніж достатньо. Але вага у нього, ну, як для його розмірів, відчувається, в принципі, нормальною, адекватною. Це не супер тяжкий ніж, шорти там, ну, добре, шорти, може, і будуть спадати, якщо з потужною резинкою, то тоді не спадатимуть. Але, тим не менш, для своїх габаритів він не відчувається реально дуже-дуже важким. При цьому він нормально, адекватно працює, надійний замок Triadlock, досить легко відкривається прямо з коробки, йому не потрібно було там ні притиратись, ні обкатуватись, нічого, якось він от одразу почав отак відкриватись. Можливо, це за рахунок довгого, великого масивного клинка і його власної інерції, навіть при невеликому імпульсі відкривання за шпеник достатньо для того, щоб ніж відкрився повністю. І, ну, це мене трошки здивувало. З тими ж самими Voyager і фор макс було трошки складніше з відкриванням-закриванням. Тут же ж все добре. В принципі, нібито все, що я хотів розказати вам про даний ніж. Ніж зараз буде відправлений підписнику, який, власне, його і замовив собі в колекцію. Ну, може, колись пізніше я такий ніж і придбаю. А поки що, як я вже сказав, мабуть, я ще не доріс до подібних розмірів. Ну, я, в принципі, раніше казав, що і Спайдерко ножі не дуже, а зараз у мене на кишені напівсерейторна ендура з чорним покриттям, і я нею повністю задоволений, просто кайфую від даного ножа. Тому, я думаю, колись пізніше у мене з'явиться і ось такий на кишені ніж, і я буду ходити з ним на ей ді сі, відрізати ниточки, відкривати упаковочки на новій пошті ось таким невеличким холдаутом шестидюймовим.
Вашу ж думку напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Нагадаю, що в описі буде посилання на lamnia, там де, власне, був замовлений даний ніж. Все доїжджає без проблем, в найкращому вигляді. Єдиний момент, хочу посварити lamnia, що не кладуть цукерки. Чомусь вони в перше моє замовлення поклали мені дві цукерочки, а в друге, третє замовлення цукерок не кладуть. От так от вони заманили Полікарповича цукерками в свій магазин, а тепер чомусь немає. Варто з ними про це буде <laughs> поговорити. Ну добре, то все таке, то все гумор, лірика. Щодо ножа, ніж, ну прямо класний, харизматичний, здоровий. Чекаю на вашу думку в коментарях знову ж таки. Ну і я на цьому, власне, закінчую. В описі також буде посилання на мій додатковий канал, там де спорядження, ліхтарики, їжа і всякі інші різні цікаві штуки. В описі також посилання на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії тих ножів, про які знімаю відео дещо раніше, тому там в певному сенсі анонси нових відео. Ну і також ставайте спонсорами каналу. Спонсори від другого рівня і вище отримують ранній доступ до нових відео. Такий от невеличкий бонус. Дякую вже всім діючим спонсорам, дякую всім майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Polikarpovich, ніж Cold Steel Hold Out шестидюймовий зі сталі S тридцять п'ять V N. Бувайте, всім всього найкращого, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Вже після огляду трошки грався ножем і, блін, як же ж він класно відкривається середнім пальцем правої руки, трошки інерції. Ось таким чином, прямо, прямо супер. Дивіться, трошки потренуватись. Ну, кайф. От з закриванням трошки стрьомно складати його собі на палець. В принципі, і великим пальцем нормально відкривається, але середнім. Ось таким чином, за маленьку частинку шпеника, трошки інерції, і все круто. Щось мені не дуже вже хочеться його і відправляти.